Ніч з двадцять другого на двадцять третє жовтня невідомими особами було понівечено знак «Я люблю тебе, Ніжин». Ми направили на Ніжинський відділ поліції заяву щодо проведення дій та встановлення невідомих осіб. На сьогоднішній день він демонтований і з-, знаходиться на зберіганні.
Чи можливо відновити цей знак?
Так, цей знак буде відновлено.
Пару днів тому тут ще був знак «Я люблю Ніжин». Зараз його немає. Ви не здивовані?
Здивована.
А як ви, як ви взагалі віднеслися до того, що тут такий цікавий знак «Я люблю Ніжин»?
Здивована. Ну як, я позитивно відношуся до цього. Бо всі ми любимо Ніжин, тільки не можемо його ніяк так виразити. А це виражає якраз всіх ніжинців. Я думаю, що це тільки позитив, а позитив треба, щоб він був. А якщо знищили, значить це вже якась треба покарання, щоб було за це. Дуже непатріотично. От, тим більше, що якраз воно відображає більшість. Я навіть не говорю, що там половина, а більшість. Це дев'яносто процентів того, що ми дійсно любимо Ніжин. Який він у нас не є, <laughs> можливо, десь неухожений, можливо, десь не прибраний, а ми його любимо.
Ну, не знаю, это было странно, что в Нежине поставили это. Но еще веселее было, когда я утром шла и увидела, что его повалили.
Угу.
Вот это было забавно.
Забавно. А взагалі, чи потрібні такі пам'ятні знаки?
Да. Ну, я не знаю, если кто-то поставил, наверное, это было нужно. Но мне, в принципе, я нейтрально к этому отношусь, есть или нет. Но тем не менее, люди, наверное, некрасиво поступили, что они его сломали. Вот.
Я не думаю, що там, коли цей знак нищили, була якась мораль. Ні, це було хуліганство без певних ознак не того, щоб виявити неповагу до міста Ніжина. Це, я думаю, що просте хуліганство. Без думки про чи Ніжин назва, чи був би інший предмет новостворений, я думаю, щоб так же само з ним би і обійшлися.
Ви бачили ось тут, на цьому місці, пам'ятний знак «Я люблю Ніжин»?
Да.
Да? Ваше враження, коли ви його вперше побачили, це потрібно, чи потрібно це?
Он мне не показался достаточно убедительным <laughs> такой. Не очень.
Не сподобалось? Не сподобалось, да?
Нет, не понравился.
Угу. А чи потрібні такі пам'ятні знаки?
Ну, я бы думаю, что нужно делать, э, любовь прививать другими методами.
Потрібно його поставити, він яркий, він симпатичний, але, на мою думку, що він повинен бути десь в районі площі, а якщо і говорити, то символ влади – це будівля міськвиконкому та там інше знаходиться райадміністрація, рай, райрада, то більш було б дієво там його поставити, і він би постійно носив смислову нагрузку, тому що то центр міста.
Тільки в великих містах, наскільки я знаю, містах ставлять такі знаки, і була, ну, приємно була вражена і хотіла дуже сфотографуватися біля цього знаку, але не встигла, тому що його, і ми не знаю, навіть не знаю, що з ним трапилось.
Його Зламали.
Це дуже погано, це велика прикрість для нашого міста.